При виїзді на будь-яку надзвичайну подію чи ситуацію ви їдете на транспортному засобі, на пожежному автомобілі, і потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Правильно. А для цього вам потрібно познайомитися ближче з поліцією.
У Житомирі на базі пожежно-рятувальної частини відкрили клас безпеки для школярів молодших класів. Тут діти можуть відчути себе справжніми рятувальниками та у формі гри дізнатися багато корисної інформації про правила пожежної та мінної безпеки в побуті та на вулиці, спробувати себе в ролі поліцейського та медичного працівника.
Прикладаю свої ручки і роблю такі натиски. Рахуємо, скільки я роблю.
Один, один, два, три, чотири, п'ять.
Два.
На базі Д С Н С це другий клас відкривається безпеки. Щодо наповненості цього класу безпеки, ми взяли всі безпекові аспекти, які, які супроводжують наше життя, безпосередньо життя дітей. Це представлено тут мінна безпека, безпека на воді, пожежна безпека. У нас представлено насильство в сім'ї, тобто це є і патрульна поліція, і ювенальна превенція. Представлені всі аспекти, ще раз повторюсь, безпеку, безпеки дітей і наша безпека в житті. Таких класів безпеки, як ми сьогодні відкриваємо, в області нараховується, це двадцятий відкрився. Більшість класів безпеки – це на базі освітніх закладів. В місті Житомирі планується п'ять класів безпеки теж відкритися на, на перше вересня.
Облаштовували класи силами Головного управління Д С Н С області та благодійних організацій, які допомагали з технічним забезпеченням та наповненням усього необхідного обладнання.
Це ж ті ж самі дошки, ті ж самі мікрохвильовка, яка парує і димиться, що візуально для дітей це дуже корисно і вони захоплюються цим. І на цьому фоні ми можемо показати дійсно небезпеку цих предметів в побуті, яку вони несуть.
Маленькі рятувальники поділилися з нами своїми враженнями та розповіли, ким в майбутньому хочуть стати. Міни шукали, так?
Е, спускались е, по трубі.
Угу. А це ви вперше так граєтесь от?
Да, перший раз. Мені сподобалось малювати.
Малювати тобі?
І, і тушити вогонь.
Угу, угу. А хочете бути в майбутньому рятувальником?
Да.
А ким хочеш бути саме? Сапером, е, пожежним?
Скорой.
В швидкій допомозі працювати. А ти, зайчик?
По пожежну.
Будеш пожежним, будеш гасити пожежу, так?
Я водив дітей до, до, небез... до ситуації про мін, про, про поліцію, про, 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 е, і, да, так,
Медичну допомогу надавали, так? А хто ти? Водій?
да,
А що тобі найбільше сподобалось? Розкажи.
е, с- водити.
Водити, да? Угу. А щось ти нове сьогодні для себе дізнався, чи ти вже і так все знав?
Я, я, я дізнався, як треба спускатись, як діти ти швидкої допомоги.
Молодець. А скажи, хочеш бути рятувальником в майбутньому?
Да.
А ким саме хочеш бути? Водієм, пожежним, можливо, медичним працівником, сапером?
Сапером.
Сапером. Будеш розміновувати території. Побачити, як облаштовували клас безпеки у Житомирі, приїхав директор департаменту запобігання надзвичайних ситуаціях Де Ес Ен Ес України Олександр Чекригін. Очільник зазначив, що знання, які отримують діти, будуть корисні й дорослим, адже особливо актуально є зараз мінна безпека, оскільки окупанти продовжують лишати по собі слід на наших землях.
Класи безпеки – це проєкт Ем Ве Ес Де Ес Ен Ес, ініційований керівництвом нашої служби, який націлений саме на підвищення рівня безпеки наших дітей. І як показали вже перші класи безпеки, таким чином ми можемо навчити і дітей вимогам пожежної безпеки, мінної безпеки. Через цих дітей у нас вдається навчити і дорослих. І у нас вже майже в кожному регіоні є не по одному такому класу безпеки, і ми сподіваємося, що їх буде становитися більше, що цей проєкт дійсно буде цікавий дітям, буде цікавий викладачам, і ми таким чином разом всі, да, піднімемо рівень обізнаності наших дітей і наших громадян в цілому. Тому що, на превеликий жаль, мінна безпека у нас наразі присутня всьому. Ви сьогодні могли бачити і чути, да, коли ми кажемо про водойми, це мінна безпека йде, коли ми кажемо про лісові смуги, там так мінна безпека, навіть заклади освіти так само є мінна безпека. Дитячі майданики, знову ми кажемо про мінну безпеку. Сьогодні ви бачили, да, вночі ворог наносить авіаудари по мирному населенню.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.